Привіт усім, хто не тямить свого життя без творчості, усього красивого та емоційного. Якщо це про вас, тоді вам до нас. Мене звуть Христина Бондаренко, і це мистецький часопис. Ми вже готові розпочати наш культурний вояж. Починаємо традиційно із пікантних культурних страв, які подавали цього тижня. Про творчість без прикрас і не тільки розкажуть наші ексклюзивні новини. Люди, вулиці, предмети. Він бачить у буденному незвичне і створює пам'ять про ці миттєвості у двокольорних фотографіях. Ігор Ройченко презентував колекцію світлин під назвою «Чорно-білий альбом». п'ятдесят дві роботи і всі про наше з вами життя. Фотоапарат у руках, емоції тих, хто поруч, і чорно-білі кольори, а ще й відсутність будь-якої обробки. Усе справжнє, життєве, без прикрас.
Вот такие мелкие событийные эпизоды в нашей жизни, они более всего интересны становятся через много лет людям, которые увидят фотографии. Есть красивые пейзажи, я с ним люблю снимать и пейзажи, натюрморты, но вот именно люди, их отношение к жизни, их отношение к другим людям, это является главным для того, чтобы я обратил на это внимание и сфотографировал.
Матеріал збирав довгенько, а от сама ідея експозиції народилася кілька місяців тому. Побачити повсякденні миті вдалося, переконують колеги по творчому цеху.
Умение видеть в самых обычных вещах какую-то совершенно другую подачу осуществить, вот это ему присуще, Игорю.
Дуже талановита людина, дуже порядна людина. Ну, що можна сказати? В наш час бути талановитим настільки, щоб побачити світ в його не тільки негативних, а й прекрасних ракурсах, цьому можна тільки позаздрити.
Його творчість знають, його шанують, ним захоплюються. А дехто з колег вже багато чому навчився у майстра.
Для меня Ройченко – это лучший фотограф в городе Сумы. И прежде всего, даже, наверное, не так работами, как своим видением жизни, своим отношением к жизни и, соответственно, даже отношением к творчеству. То есть я многому у него научился. Вот, в частности, ну, даже нынешнюю свою выставку я ее сопровождаю, не просто поставил экспозицию, мне интересно дальше донести людям, рассказать. Это, это я увидел, как это делает в свое время Ройченко, и взял на вооружение.
І не дарма, вчитися є чому, бо ж навіть у звичайній чорно-білій світлині зумів зміксувати, здавалося б, непоєднуване.
Что же касается черно-белой э, фотографии, это, безусловно, в ней заключается и документальная правда, и художественная красота, и поэтому Игорь Юрьевич может в будничной повседневной жизни действительно э, поэтизировать нашу жизнь и передавать те яркие моменты, которые не всегда обычному человеку могут, э, так сказать, привлекать его внимание. Даже будничные, обычные уличные сцены. Сегодняшняя выставка, очередная выставка, э, ну, я считаю, это фурор, и поэтому и по количеству посетителей, и по количеству людей, которые хотят высказать ему свою, свою благодарность или свое приветствие.
Побачити себе зі сторони сумчани зможуть ще протягом тижня у стінах обласної наукової бібліотеки. Гаряче було і по той бік океану. У Швейцарії відзначали найкращих авторів і заразом їх оповіді. Скажімо по секрету, є там і наш українець. Хто він? Подробиці далі. Письменник, поет відзначився і своєю громадянською позицією. Отримав одну із найпрестижніших літературних премій Швейцарії – Джін Мічельський прайс. Мова про Сергія Жадана. Інтернаціональна компанія письменників, що зібралися в журі, відзначила роман нашого письменника «Ворошиловград» у його перекладі французькою. Оцінила незвичайний епос пострадянської неприкаяності. До відома, цей роман встигли відзначити і в Німеччині. У липні цього року Сергій Жадан отримав літературну та перекладацьку премію «Брук Берлін» за німецьке видання роману «Ворошиловград». Відверта творчість зі смаком і креативом, театр із власним поглядом на мистецтво і, власне, саме життя. Сьогодні у рубриці «Віч-на-віч» гості особливі. Театральний привіт зі столиці. Далі цікавіше. Чорний квадрат у Сумах не той, над яким мудрував Малевич, але не менш цікавий та самобутній. Київський театр із символічною назвою до Сум привіз дещо творче та пікантне. Самобутньо, творчо та відверто. Їхні спектаклі уже давно підірвали столичну сцену і не тільки. Себе називають єдиним в Україні театром імпровізації, що використовує творчий принцип живої акторської гри. Їхня творчість народжується прямо тут і прямо зараз.
Наташенька, дело в том, что меня не интересует правда. А меня интересует сочинение на тему, где и как я провел лето. Все!
У репертуарі «Чорного квадрату» історії про наше з вами життя. Головне ж, аби глядач себе впізнав. Тоді усе піде як по маслу. На сумській сцені не дебютують, радше продовжують знайомство з глядачем. Приїздили влітку зі спектаклем «Если секс после ЗАГСа». У сумську публіку закохалися з першого погляду. Почуття виявилось взаємним.
Мы, когда впервые приехали, мы очень переживали. Я помню, как я тряслась и думала: боже, понравится, не понравится, что говорить, как говорить, может быть, не стоит, может быть, э, публика совсем какая-то закрытая. Нет, в- на первых же фразах уже был смех, и на первых, и, а вот это ощущение, оно очень крутое, когда ты а, чувствуешь энергию, и тебе хочется а, что-то еще больше сказать, и спектакль затягивается. <laughs> А потом тебе говорят, чего он так долго? Потому что это зрители такие.
Когда зал начал ухахатываться, растянув тайминг спектакля, это было вот, ну, вроде да, вроде да. И вот самое приятное послевкусие – это то, что появились отзывы.
Цього ж разу завітали теж не з порожніми руками. Прихопили із собою цікавеньку постановку з присмаком «Любов сексом не испортишь». Ідею ж спектаклю життя підказало.
Такой вопрос очень часто слышу, даже вот если даже где-то в компании отдыхаешь, да, там, ну, просто сидишь, э, отдыхаешь, там, или Новый год, или любой праздник, или просто в компании, то этот вопрос на самом деле частенько возникает в каком-то разговоре, и споры такие всегда, дебаты, вот, и как-то мы вот так решили это э, вынести на сцену.
Дві закохані пари, дві різні історії, сповнені пристрасті і любові. Короткий екскурс у свій спектакль роблять самі актори.
Персонаж мій е, дуже простий. Ми живемо з дружиною вже чотири роки. Сьогодні в нас в цей день наш ювілей. І її мама нарешті, напевно, що на мої е, прохання забрала нашу доньку і поїхала разом з нею е, відпочивати. І нам сьогодні все в наших руках.
Знаю свою соседку с детства, еще мы с ней вместе, ну, по, по роли, по э, закулисной жизни персонажа. Знаю соседку еще с горшка. И вот как-то мы так дружили, дружили, она всегда знала о моих девушках, я всегда знала о ее мужчинах, давали друг другу какие-то советы, все время помогали. И потом настал как-то такой определенный момент, где как-то оно само собой вот стал вопрос, испортит ли секс дружбу.
А дехто виявився аж надто сором'язливим.
Я правда не особо разговариваю. Я очень хорошая актриса, больше ничего не умею.
Столичну творчість сумчани вподобали, тож на цей раз у залі неабиякий аншлаг.
Интересно посмотреть.
З творчеством театру вже знайомі?
Да.
Чекаємо якихось позитивних емоцій, вражень. Ну, <laughs> думаємо, що нам сподобається.
Отзывы почитали в интернете, вроде бы с детьми можно.
Я сегодня ожидаю хорошего театра.
Для разнообразия просто жизнь трошки разная, а то дома засиделись.
Ну, а как вам название театра? Вообще таким вопросом?
Ну, я думаю, весело будет и интересно.
Вообще не мучает совершенно.
Название интересное.
Нам просто посоветовали, сказали, хороший спектакль, актеры, и только из-за этого. Нет.
Ну, как вы можете сами ответить на этот вопрос?
Посмотрим, ответим.
Да, <laughs> давайте после.
Сьогодні на сцені всього лиш чотири актори, та які талановиті і неповторні у своїх амплуа. Аби ж потрапити на цю сцену, довелося пройти шлях чималенький, але воно того вартувало.
Первых четыре года я в театре не играл вообще, я приходил просто, ну, я сдал экзамены в студию, как обычно, прошел обучение в театр, пришел, но я не играл. Я приходил, там чинил, если надо, стульчики, там столы, помогал расставлять э, реквизит. Вот, не получалось. Но со временем, как бы, как говорит наш художественный руководитель и режиссер, можно научить играть даже, можно научить кататься на велосипеде даже медведя. Поэтому наш театр чем хорош, что там любой при желании может стать актером.
Для меня театр начался с, со знакомства с главрежем, с ощущения, то ли он гениальный, то ли он сумасшедший, с текста на экзаменах. У нас театральная студия при театре. И не так, как вот профессиональные актеры, они проходят прослушивание после университета, а нужно сдать экзамен и отучиться в студии. И на экзамене у меня была история, когда мне Неёлов подошел и сказал: «Деточка, актерство это не ваше, вам не надо, вам бы к психиатру».
Я просто уже около шести лет в театре, поэтому каждый раз по-новому. Вот это самое крутое, наверное, объяснение тому, что происходит, потому что никогда не бывает ничего, как было. Потому что всегда все по-разному, от, э, в зависимости от актеров, которые с тобой играют на сцене сегодня, и от их настроения, конечно же.
Я довго шукав себе. Раніше я займався КВНом і грав в нього дуже довго. І хотілося мені рости кудись далі. Далі. І коли я м, дізнався про такий театр «Чорний квадрат», який спеціалізується на імпровізації, на спектаклях, в якому використовується, в яких використовується імпровізація, я просто подумав, що мені потрібно їхати до Києва і заради тільки «Чорного квадрату».
Одного лише таланту для «Чорного квадрату» малувато буде. Останнє слово за бажанням. Якщо таке є, буде і успіх. І, звісно ж, робота над собою. Самовдосконалення чи не найголовніший критерій.
У нас театр такой, что приходится всегда все делать самому и все время доказывать, что ты в обойме, потому что коллектив очень большой, и э, у нас театральная студия, где все время молодежь наступает на пятки. И то есть, если ты не в тонусе, значит, ты не работаешь.
Сумську залу запалили чи не з першої хвилини. Тріо гумору, таланту, відвертості зробили свою справу. Задоволення від вистави отримали усі. Принаймні про це свідчать овації та усміхнені обличчя.
Хотілося б випити.
О, можно я скажу, пожалуйста, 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 один раз в году, пожалуйста.
Жан, пожалуйста, я тебя умоляю, лаконично. Short, you know, short. Short pronunciation. No, long, short.
Слово предоставляется моему мужу Степану.
Креативно.
Самі ж майстри драми і комедії обіцяють, ця робота не остання на сумській сцені. У творчому арсеналі цікавенького вистачає. Що ж, будемо чекати.
Здесь очень хорошие кафешки. Мы ходили, добрые очень люди и мужчины симпатичные. Ну, как по мне, не замужем, двадцать пять.
Творчий айсберг насувається на Суми. Ні, лякатися не потрібно, адже задоволеними залишаться абсолютно усі. Кіноновинки, театральні прем'єри, гумористичні перформанси – про все це і не тільки розкажуть наші анонси. Для любителів містики у парі з історією непоганий варіант – стрічка «Піраміда». Африка – група американських археологів і піраміда незвичної форми, яка приготувала вченим чимало пасток. Тема єгипетських пірамід у кіно показана не вперше. Документальні картини, комедії, драми не втрачають своєї актуальності. Що ж нам готує піраміда? Прийди і дізнайся вже зараз. Стрічка стартувала четвертого грудня. Емоційного перегляду вам. Кажу вам до побачення. Залишайтеся разом із нашою програмою, знатимете про мистецтво абсолютно усе. Наступної п'ятниці о шостій годині на вас буде чекати порція нових актуальних подій зі світу творчості і краси. Бережіть себе.